I'll try to make you right for me.
Усім привіт! З вами Катя, та в цьому відео я підготувала для вас 5 простих та швидких ідей для сніданків. Тому давайте починати. Першим сніданком буде вівсяно-млинець. Отже, в миску вбиваємо одне яйце та збиваємо його вінчиком або виделкою. Туди кидаємо 3 столових ложки вівсянки та молока і дрібку солі. Перемішуємо та смажимо. Я вирішила прикрасити його сезонними ягодами, тобто полуницею та черешнями. Ось такий млинець у мене вийшов, погодьтесь, він готується дуже просто, тому, думаю, зможе кожен.
I'll try to make you right for me.
Наступний рецепт – це вівсянка на ніч. Беремо будь-яку ємність, туди кидаємо 3 столових ложки вівсянки, цукор за смаком, 7 столових ложок молока, 1 чайна ложка какао та банан. Розминаємо його виделкою та перемішуємо. Далі потрібно накрити харчовою плівкою та поставити її на ніч в холодильник. Вранці прокидаємося та сніданок вже готовий. Тепер давайте приготуємо панкейки. В ємність кидаємо одне яйце, 250 мл молока, 4 столових ложки цукру та 3 столових ложки олії. Далі перемішуємо або злегка збиваємо вінчиком. Робимо це обережно, щоб панкейки вийшли пухкими. Далі додаємо соду, гашену оцтом, або замінюємо це розпушувачем, додавши його до сухих інгредієнтів. Далі додаємо сухі інгредієнти, тобто борошно та сіль, та добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Тісто готове, тому тепер смажимо панкейки на сухій сковороді. Коли на них починають з'являтися перші бульбашки, перевертаємо. Панкейки готові. Звісно ж, я їх прикрашаю.
Now and it's now or never, it seems.
Тепер давайте приготуємо дуже простий сніданок, а саме грінки з сиром та зеленню. Смажимо хліб, на нього викладаємо тертий сир. Потім зелень, у мене це кріп та цибуля, і зверху знову сир, та накриваємо іншим. Ставимо в мікрохвильовку і буквально за 3 хвилини сніданок готовий. І останній рецепт. Для нього беремо скибку хліба та вирізаємо у ній середину. Ставимо його на сковорідку та всередину кидаємо яйце. Коли яйце готове, зверху посипаємо натертим сиром та смажимо під кришкою. Погодьтесь, цей варіант сніданку дуже простий та швидкий у приготуванні. Це були всі 5 ідей. А я вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо це відео для вас було корисним, та до зустрічі в наступному відео.